Що це було?
Знаю, ну потрібно подивитись.
Думаєте, це гарна ідея?
А, ой, я не то <laughs> знімала. Там така криша і...
Добре, тепер йдемо далі знімати.
На. Юра.
Дивіться, я знайшла шкатулку. Шкатулка.
АСМР, а ну.
Тихо, тихо.
Вау. Чому блистить? Чому він пече? Що це за портал?
А! Давай її поіскаємо. Давай.
Що це було?
Знаю, ну потрібно подивитись.
Думаєте, це гарна ідея? Почекайте мене! Так, потрібно тепер зайти в заброшку. Боже, як ти стрьомно.
Як ти зараз сказала?
Так, ми розіскуємо всякі...
Що це таке?
Боже, ми розіскуємо всякі странні вещи в заброшках, в заброшених домах.
Тут дуже багато. Тут прям все, ну вона
Тут все розписано.
сатана.
Oh my gosh.
Вона досить заброшена.
Тут... Боже, а що це було?
Тут є мені. О, тут дуже велике поле, кстати.
Так, тут
Вот. Тут є другий етаж, але ми туди не підемо.
Тут... Да. Так, тут теж таке вікно, все розрушено.
Дивись.
Тут якась бляха чи щось.
Тут дуже шумно.
Ось це другий етаж, я вам пробую тут зняти. Так що видно хоч трохи.
Юра.
Мені трохи не видно.
А ну давайте я.
Так, а далі поїхали.
А ну дайте мені, дайте мені.
Так, передамо другому оператору.
Hello. Ось якось там так. Ну. А, ой, я не то <laughs> знімала. Там така криша і...
Добре, тепер йдемо далі знімати наш контент.
На.
Так.
Так.
О, а це що за шкатулка?
Що це таке?
Дивіться. Що це було?
Це що було?
Дивіться, я знайшла шкатулку. Шкатулка.
АСМР, а ну.
Тихо, тихо. Потрясіть мені.
О,
Там щось є.
АСМР.
подьте сюди.
АСМР.
Так, відкривай, що там є.
Ладно, так. Так, тримаємо. Що це таке? Подивитись. Вау. Чому блистить? Чому він пече?
Що це за портал? А! Що це було? Вона! Шкатулка! А де вона?
Я не знаю.
Браслет тут. Що це було?
Це все поза цього браслета.
Давай її поіскаємо. Давай. Ти іскай там, я там. Що це таке було? Що це? Лом? Добре, візьму.
Де вона може бути? Пускай позаду людей.
Як вона тут очутилася? Рано. Але він нічого не блистить, як у Яни. Ні. Потрібно йти до Юри, щоб сказати, що прийшли до мене. Юра!
Куди вона ділась?
Юра, ти де?
Я тут.
Ой.
Ну що ти знайшла?
Ні, я тільки знайшла шкатулку. Я коли там стояла, вона очутилась там, а вона була в другій кімнаті.
Де? Я її тут не бачу.
Вона там! Я коли надягала її, вона не світилася, як Яна.
Це вона?
Так.
В шкатульці. Браслет. Треба якось ізбавитися від цього браслета.
Його ніяк, я вже пробувала, коли ти там входив, непонятно де.
Він не блистить?
Я його і ламала, і всім, і камнем, і метала з облака.
І що?
Нічого. Він невбиваємий. Ходім быстро обратно і біжи отсюда. Кидай сюди, біжи. А, це мой велик.
Бистріше!
Почекай мене.
Мені до сих пір не віриться, що ми не змогли знайти Яну.
Ну, давай хоча б тут і будемо. Вже як місяці як нема.
Вона пропала в тій самій комнаті.
Ось тут була та довбана шкатулка, а тут портал цей.
Шкатулка.
Де вона тепер?
Може я її знайду. Може ми її знайдемо. Ту шкатулку прокляту.
Звук!
Візьми лом.
Яна?
Де я?
Де? Яна? Юра, біжи сюди!
Що за Юра?
Яна!
Хто ти?
Ти мене не пам'ятаєш? Ми ж дружимо з дитячого садку.
Я тебе не знаю.
Може, вона пам'ять потеряла і тебе не знає. Вона тебе забула.
А чому вона тебе туди не забула?
Я якось в порталі змішала, що таке?
Мені ся що в неї амнезія.
Як? Це ж просто явлення, яке непонятне. Нам потрібно знайти шкатулку і обратно якісь зламати його. І може вона буде тебе знати потім.
Треба попробувати знайти.
Що ви говорите? Яка шкатулка?
Яка шкатулка? Ми ж були сюди прийшли, ти знайшла шкатулку, ти її відкрила, і там був браслет. Ти його наділа і ти пропала.
Вона каже правду.
Я тебе не знаю, я тобі не буду довіряти. Це правда?
Правда, я тут теж була.
Ходімо іскати шкатулку.
Добре, ходімо.
Може, перестанете, ми якби сюди прийшли шкатулку іскати.
Це вона!
Досить, ви обидва винуваті.
Йду туди.
Туди.
Які тут руїни? О, я перша знайшла. Напевно, це вона.
Знайшла?
Це вона?
Так, це вона.
Що ви тут спорите? О, знайшли?
Це вона.
Так, це вона. Я не хотіла, щоб ми її знаходили. Вона тільки все портить. Давайте ми її будемо ламати.
Так, її треба зламати, але не шкатулку, а браслет.
Це не поможе, вона так. Це не поможе. Я знаю вже один спосіб. Я подивилася, як проламати якийсь такий зачарований, щось такого, як це проламати. І тут воно має бути. І я це знайшла. Ходімо за мною. Він десь тут був.
Так, ось тут. Поможіть! Заберіть від мене!
Що це таке за браслет?
Я не знаю, але кидай його на землю. Він зломаний! Ура! Все! Потрібно кликати Юру. Підім.
Де вони подівалися? Що це за шум шкатулки?
Тепер ти під моєю властю і будеш слухати тільки мене.
Добре.
Зроби так, щоб вони звідси не пішли ніколи.
Як скажете.
Юра, кинь цю шкатулку! Кстати, ми вже зламали цей браслет, так що можемо йти додому. Юра, ти нас чуєш? Алло?
Юра! Кинь цю шкатулку! Юра!
Юра, кинь цю шкатулку. Юра, а ну! Юра! І! Ой. Що случилось?
Чого так башка болить?
Об'ясни, що це було?
Що було?
Чому ти нападав на Яну?
Шкатулка.
Не кивай її! Вона нічим не вам допоможе. Ми вже унічтожили браслет. І нам потрібно йти додому.
І що нам робити?
Я щось тобі вже не довіряю.
І що нам робити далі?
Ви чули, хтось наверху ходить?
Біжім бистріше.
Та мене! Яна!
Це ще не кінець.